Сонечко у нас для стрільців основна енергія та порада вам. Сонце, все чудово. Що ще можна вам сказати по сонцю? У вас буде все чудово, у вас буде розквіт сил в травні. Ви будете настільки насолоджуватися тим, що відбувається у вашому житті. Ви будете дійсно кожен день як свято, кожен день як щастя. Головне, щоб це сонечко не припекло занадто, розумієте? Ось, у всіх сферах. Я не кажу не тільки про фізичне сонце. Так, ну якщо у вас все буде чудово, то, ти знаєте, не добавити, не брати. У вас все буде чудово, всі зірки на вашій стороні, в роботі все буде чудово, в сім'ї буде чудово, по здоров'ю також буде чудово. Якщо ви захворіли, ви одужаєте, все буде чудово. Так, давайте глянемо вам пораду, стрільці, на травень. Так, знаєте, подумайте над тим, що ви можете зробити в майбутньому, або що ви можете спланувати фізично уже в цьому місяці. Тому що, можливо, дійсно для когось це вагітність буде. Ну, тобто, у нас щось в цьому місяці дуже багато вагітності, в мене так проігрується. Але що я можу вам сказати, це над тим, що подумайте, що ви хочете від свого життя, хто ви, що ви, як вам потрібно щось реалізувати та чогось досягти. І ви обов'язково свідомо ви це все зробите і дойдете до якогось рішення.